У спартакіаді з футболу та волейболу взяли участь 12 команд, серед яких була і команда Нікопольської обласної ради. Безпосередньо у змаганнях приймав участь і голова Нікопольської райдержадміністрації Сергій Петрович Воронов, який був у складі команди від обласної ради. На урочистій церемонії відкриття спартакіади до учасників та гостей з привітальним словом звернулися члени Партії регіонів, а саме Анатолій Павлович Адамський, перший заступник голови Дніпропетровської обласної ради, Андрій Федорович Шипко, заступник голови Дніпропетровської обласної ради, та Микола Степанович Матюк, голова Нікопольської районної ради.
Прежде всего разрешите передать искренний привет и пожелания успехов от губернатора Днепропетровской области Александра Юрьевича Вилкула, от председателя областного совета Евгения Григорьевича Удода, от всего депутатского областного совета корпуса. Все мероприятия, проводимые в области в этом году, проводятся под флагом, под эгидой 80-летия Днепропетровской области, начало которого в феврале месяце было отмечено Радой региона, и вот на протяжении всего года. То есть сегодняшние победители — это не только победители в нашей спартакиаде сегодняшней, это и победители в юбилейный 80-летний год области.
Наш губернатор Александр Юрьевич говорит, что Днепропетровщина – регион-лидер. Мы все равняемся и мы все трудимся в единой команде Днепропетровской области. Поэтому и хотим по итогам сегодняшних соревнований отобрать лучших из лучших депутатов, представителей Днепропетровщины, которые с честью будут отстаивать. И нам нужна, как говорится, одна победа, одна на всех.
Шановні колеги, шановні земляки, дозвольте від керівництва району, від депутатського корпусу, від всіх мешканців вас привітати на нашій козацькій землі. Завдяки нашому депутату районної ради Меркулову, от ми змогли зробити таке прекрасне чудо. Я хотів би, щоб ви сьогодні десь подивилися на його і в себе в своїх районах, у містах і зробили, попробували зробити іще краще, ніж у нас.
За підсумками обласної фінальної спартакіади у змаганнях по футболу на перше місце посіла команда міста Кривий Ріг. Друге отримали учасники команди Покровського району. І третє почесне місце одержала команда Нікопольського району. У грі з волейболу теж були обрані переможці. Первенство одержала команда Криворізького району, друге місце посіла команда Дніпропетровська і третє місце отримали учасники команди Петропавлівського району. Нагородження переможців відбулося у суботу 21 квітня. Усі команди були відзначені почесними грамотами та медалями.